Дніпропетровські студенти допомагають переселенцям з Донецької та Луганської областей. В університетах сесія, а молоді люди все одно знаходять час, аби почергувати на телефонах, зареєструвати людей та надати гуманітарну допомогу. Особливо запитані послуги майбутніх юристів та психологів, адже у цих напрямках потрібна невідкладна допомога. Подробиці далі.
Дівчата, які працюють на телефонах, кажуть, не можуть відійти навіть на хвилину. Він постійно розривається від дзвінків. Та найскладніша робота у тих, хто реєструє переселенців. Тут у всіх надвисоке психологічне навантаження. Анна працює у центрі тиждень, відповідає за гуманітарну допомогу. Видає людям речі першої необхідності, які принесли небайдужі дніпропетровці. Дівчина каже, інколи доводиться цілодобово бути на ногах, адже потік переселенців останнім часом майже не припиняється.
Приходят поезда и в 2 часа ночи, приходят поезда и в 5 утра. Этих людей нужно покупать, дать им постель, чтобы они могли отдохнуть, и накормить их.
У Олени сьогодні перший день. Дівчині доручили зустрічати переселенців та видавати спеціальні анкети. Вона зізнається, найскладніше – зібрати всіх в одну чергу і відповісти на запитання, тим більше, що люди на нервах. Та все це нічого, коли є мотивація.
Ситуация в стране очень ужасна, и я как-то хотела бы быть, ну, участвовать в действиях, чтобы помогать как-то вот людям, чтобы не чувствовать себя отрешенной от ситуации.
Та організаційною роботою тут не обмежуються. Майбутні юристи та психологи вже, так би мовити, проходять практику. У центрі щодня стикаються з десятками юридичних питань. Також переселенцям нерідко потрібна психологічна допомога.
Моральная ситуация, к нам-то едут люди, которые у них у всех травмирована психика, и тут и истерики помогаем людям успокаивать, и деткам где-то какое-то больше внимания. Ну, в общем, ребята замечательные.
Усього переселенцям допомагають 30 студентів. З наступного тижня очікують ще більше. Украй потрібні медики та фінансисти. Координатори зізнаються, уявити роботу центру без допомоги волонтерів просто не можуть.
Люди, которые здесь находятся, они очень устали. И студенты, которые приходят им на помощь, они дают им возможность хотя бы получить один-два выходных, так как просто отоспаться. Потому что на самом деле очень сложно и психологически, и физически находиться постоянно здесь. Тем более люди приезжают с различными психологическими проблемами, и очень сложно пропускать это все через себя.
До речі, ректори дніпропетровських вишів охоче підтримали активність своїх студентів і одностайно прийняли рішення зарахувати усім волонтерам проходження виробничої практики. Тож у тих, хто і досі вагається, з'явилась ще й додаткова мотивація. Артем Куля, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.